У Полтавській області планують запустити пілотний проект з реабілітації та соціального відновлення військовослужбовців і їх сімей. Практично його мають намір провадити на базі одного із курортів Миргорода, оскільки тут є все необхідне – приміщення, лікувальна база та досвідчений медичний персонал. За основу такої ініціативи було взято міську програму реабілітації, що діє в Миргородській громаді з жовтня дві тисячі двадцять другого року.
Саме Миргородська громада, вона перша серед шістдесяти громад прийняла програму, програму з ветеран... з підтримки ветеранів. І сьогодні на комісії, обласній комісії з охорони здоров'я і соціального захисту, пані Людмила Корнієнко тут присутня, захищали ми перед депутатами програму обласну. Це дасть поштовх розвитку саме програм серед громад.
Активно долучитися до реалізації цієї важливої ініціативи вже сьогодні виявили бажання ще дві громади Полтавщини. Тож миргородський міський голова Сергій Соломаха підписав меморандум про співпрацю з Решетилівською та Зіньківською територіальними громадами.
Сьогодні ми підписали меморандум, який дасть можливість співпрацювати в галузі реабілітації наших військових ветеранів на курорті, на нашому курорті, Миргородському курорті. І, ну, наприклад, у Миргороді діє така програма реабілітації військових і їх сімей. Ми виділили кошти і на нашому курорті оздоровлюємо. Я знаю, що обласна програма подібна, і надіюсь, що і мої колеги будуть працювати в цьому ж самому напрямку.
Ініціаторами пілотного проекту, що наразі буде впроваджуватися в Миргороді, стали народний депутат України Олег Кулініч спільно з Полтавською обласною владою. Задля стабільного та ефективного фінансування проекту кошти акумулюватимуть із обласного та міських бюджетів, а в подальшому очікується, що із державного.
Ну, почнемо якраз за рахунок коштів обласного бюджету. Я думаю, що тут будуть за рахунок громадської організації приватні кошти, будемо залучати, тому що цього не вистачить явно. І плюс громади долучаться, і така буде співпраця і обласної влади, громад, народного депутата, приватних структур, для того, щоб відпрацювати якраз цей механізм.
Планується, що в подальшому відпрацюється на базі Миргорода полтавських захисників, апробується ця послуга і буде запроваджено постанову Кабміну, яку Міністерство соцполітики вже напрацьовує, і запровадити новий вид соціальної послуги як соціальне відновлення спільної родини. Виявимо, які недоліки, які плюси, мінуси і рекомендації буде надано Міністерству соцполітики, вони врахують і будуть в подальшому впроваджувати на, на всю Україну.
Поки держава формує свій запит для реалізації цієї програми, Полтавська область буде намагатися вирішити це як свій пілотний власний проект. І на сесії двадцять восьмого липня за поданням обласної військової адміністрації буде розглядатися комплексна програма. На неї виділятиметься два з половиною мільйони гривень до кінця року. За цей рахунок Буде оздоровлено двісті п'ятдесят військових з родинами і з родинами загиблих. І дуже важливо, щоб цей термін, ці десять днів, вони потім продовжувалися реабілітацію на місцях, уже в індивідуальному порядку.
Планується, що пілотний проект із підтримки військовослужбовців зможуть реалізувати з високою ефективністю, впровадивши інноваційні підходи для підтримки ветеранів та посприяють їх успішній реінтеграції в суспільство.